Всім привіт! Сьогодні темою моєї розмови буде тема найпопулярніша, мабуть, серед нас, біженців в Польщі. Її обговорюють зараз усі, мої сусіди в гуртожитку і взагалі всі, мабуть, біженці, тому що ця тема стосується умов перебування нас, українців, в Польщі. Мабуть, всі вже знають, що новий президент Польщі Кароль Навроцький не продовжив перебування в українців в Польщі, наложив вето на цей закон і запропонував свої умови. Відео я вам зараз покажу одного польського політика, який розповідає про то вето і про ті нові правила, які запропонував саме президент Польщі. Я вам зараз його виложу, от, воно польською мовою, я вам його перекладу. Ну і хочу якби поговорити сьогодні саме на цю тему.
Nie będzie 800+ dla niepracujących w Polsce Ukraińców. To wynik prezydenckiego weta Karola Nawrockiego. Sprzeciwił się również darmowej służbie zdrowia dla niepracujących w Polsce Ukraińców. Pokazał tym samym, że jego hasło wyborcze
Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
nie było fałszem. Stawia Polskę i Polaków na pierwszym miejscu. Zaproponował własną ustawę, na podstawie której Ukraińcy mogliby korzystać z tych świadczeń tylko wówczas, kiedy pracowaliby w Polsce i płaciliby w związku z tym składki oraz podatki. Co więcej, prezydent zaproponował wydłużenie czasu zamieszkiwania w Polsce koniecznego do uzyskania polskiego obywatelstwa z 5 do 10 lat, a także zaproponował przepisy karzące za promowanie w Polsce banderyzmu. To jest świetna decyzja prezydenta, ja się z nią zgadzam. A ty?
Відео ви подивились польською мовою, а зараз я вам його перекладу. Не буде 800+ для українців, які не працюють. Це результат вето президента Польщі Карла Навроцького. Він проти безкоштовної медицини для українців. Тим самим він показав, що його виборчі лозунги на першому місці Польща і на першому місці поляки не були брехливими. Він запропонував власну програму, за якою українці могли б скористатися допомогою тільки тоді, коли працювали в Польщі. І ще президент запропонував продовжити час, щоб отримати польське громадянство від 5 до 10 років, а також заборонив бандерівську символіку. Це дуже гарне рішення президента. Я з ним погоджуюсь, а ви? Ну і далі коментарі поляків на цю тему.
З приводу 800+. Я думаю, що всі знають, ну хто не знає, я трошечки розкажу, що українці в Польщі отримують допомогу на дітей 800 злотих в місяць. Ця допомогу отримують до 18 років всі українці. Навроцький хоче зробити так, щоб її отримували тільки ті українки, які працюють. А українки, які не працюють, не будуть мати права отримувати цю допомогу. Що я думаю з цього приводу? Знаєте, <clears throat> якщо людина не працює, то їй найбільш за все потрібні гроші. Тобто це, звісно, вдарить по тим людям, які не працюють. От. Ну і взагалі-то закон такий, він трошечки, як би то сказати, він нас поділяє. Поділяє людей на українців і на поляків. Тобто, якщо полька в Польщі не працює, то вона може отримувати 800 злотих допомоги на свою дитину. Ну, але якщо українка в Польщі не працює, то вона не має такого права. Тобто нас, ну, якби хочуть розділити трошечки, так, на <clears throat> поляків, які мають більше прав, і на українських біженців, які мають менше прав. Ну, я не вважаю, що це добре. Ну, тобто я розумію так, що польський уряд буде підтримувати тільки тих українців, які працюють, які платять податки, які є корисними для Польщі. Люди, які просто не корисні, які не приносять ніяку користь цій державі, вони якось не дуже потрібні. Ну і друга зміна, яку хоче внести Кароль Навроцький, це те, що тільки працюючі українці будуть мати право на безкоштовне медицинське обслуговування. Людина, яка не працює, вона взагалі не може мати право на безкоштовне обслуговування. А за все платити це надто дорого. Тобто це дуже дороге задоволення взагалі ходити до лікарні. Ну, якщо ви не знаєте, звісно, я нагадаю, медицинська система в Польщі і взагалі, як вона тут влаштована. Вона влаштована так. Тобто людина, яка працює, от, вона сплачує податки. А якщо людина не працює в Польщі і не сплачує цю страховку, то вона не буде мати право на безкоштовну медицину. Тобто за все ми будемо платити.
Українці зі статусом Укр мали право на безкоштовну медицину, бо вони мають статус Укр і вони мають статус біженця. Тобто зараз, якщо будуть ці зміни, то люди не зможуть вже безкоштовно лікуватись. За все треба буде заплатити. Ну, наприклад, колись я лікувала, була у стоматолога українця нашої пані Людмили, і на той момент я не працювала. Тобто я змінила одну роботу на другу, і я не працювала. От. І коли я прийшла до неї, вона в мене запитала: ти зараз працюєш? Я кажу: ні, зараз я тимчасово не працюю. Вона каже: не говори про це нікому. Кажу: чому? Тому що тобі буде дуже дорого полікувати зуб свій. Якщо там полікувати, звичайна пломба десь обійдеться мені, людині, яка працює, я за неї заплачу десь 200 злотих, то каже, якщо ти не працюєш, то це буде коштувати тобі 400 злотих. Тобто ціни піднімуться в 2 рази, і це буде дійсно дорого для тебе. Ну і взагалі-то фраза, пам'ятаєте, польського, як сказав політик, польського президента, що це була його предвиборча програма, в якій він говорив, що насамперед Польща і насамперед поляки на першому місці, а не українці і так далі, що він виконує свою предвиборчу програму. От, чогось мені це нагадало Трампа. Пам'ятаю його предвиборчі лозунги, і вони теж були такі самі. Насамперед Америка і в першу чергу американці. От. Тобто, якби і Америка, і за нею Польща, зараз у них така політика, вона відрізняється від тієї політики, яка була раніше. Допомога потихеньку скорочується, її становиться менше. От, і все ж таки зараз для українців, я думаю, допомоги буде набагато менше, ніж вона була ще декілька років тому. Тобто українським біженцям стане складніше зараз жити за кордоном, ніж раніше. Ну і ще новий президент Польщі хоче продовжити термін, щоб отримати польське громадянство. Раніше достатньо було прожити 5 років в Польщі і, наприклад, я мала право отримати польське громадянство. Зараз він хоче продовжити до 10 років. Ну, хоч мені здається, то і правильно. <laughs> Ми вже перебуваємо тут, якщо так полічити, 3 роки.
початку війни. Тобто нам залишилось, якщо війна буде тривати і далі, прожити тут іще 2 роки, і ми всі українці зможемо, в нас буде змога отримати польське громадянство. <laughs> Тобто, уявляєте, нас тут мільйон, ну, приблизно мільйон українців знаходиться на території Польщі. Уявляєте, якщо <laughs> ми всі станемо громадянами Польщі, то це дуже велика кількість українців. Мені здається, що такі зміни, вони дійсно правильні, тому що українці, вони не приїхали до Польщі, українські біженці із власного якби бажання. Так, ми всі біженці, ми тут приїхали, бо ми не можемо перебувати на Україні, з якихось причин там неможливо жити. От, і не думаю, що це наша мрія стати громадянами Польщі. Ні, звичайно, <clears throat> ніхто про це не мріяв, коли був в Україні. Так склалась ситуація, війна внесла свої якісь корективи в наше життя. Ну і останнє, то заборона бандерівської символіки. Бандерівська символіка, вона взагалі була заборонена і в Радянському Союзі, і в Польщі вважають її ворожою, націоналістичною і взагалі не сприймають бандерівську символіку поляки. Ну, я розумію, чому. А бандерівці і бандерівська символіка асоціюються у поляків з Волинською різньою. Волинська різня – це таки сторінка історії, яка в Україні взагалі про це ніхто не говорить, про це замовчується. Ця тема взагалі ніде вона не обговорюється. Тобто в ті часи дуже багато було вбито поляків, саме українцями. Дуже велика кількість поляків була вбита. От. І це така тема, яку <laughs> ні наші політики, ніхто взагалі якось боїться навіть на цю тему говорити. Тому бандерівці асоціюються з вбивцями. І будь-яка якби бандерівська символіка вважається ворожою для поляків. От, і ну, поляки мають право, мені здається, мають право на те, щоб висловлювати свою думку, і мають право її забороняти. І ми тут не диктуємо свої умови, свої правила, ми тут гості в цій країні, і тому так воно може й має бути. Не нам їх засуджувати, у них своя історія, і вони, мабуть, краще знають, як до цього ставитись, як відноситись до бандерівської символіки.
Ну, а зараз хочу показати вам ще одне відео однієї україночки, яка теж живе в Польщі. От, подивіться його, а потім я прокоментую.
З двома дітьми виїхала до Польщі у березні 22-го. Вона з Марганця, міста, яке щодня окупанти стирають з землі.
Ми 3 кілометри від окупантів. Тобто місто обстрілюється в день раз по 7, по 10.
У Польщі жінка мешкає у невеличкому містечку Свідвін. Каже, знайти постійну роботу не вдається, бо на руках двоє дітей з аутизмом. Тож виживають завдяки соціальній допомозі та непостійному підробітку.
Я не маю права покидати дітей, там оставляти на когось, або тільки можу в дитсадок і в школу. Але ж це тільки перша половина дня. Бува, 2 рази в неділю хожу, там убираю мешкання в когось там або готую їжу, але це тільки 2 рази в неділю. Тут я знайшла таку працю.
Від держави Яна отримує допомогу по догляду за дітьми з інвалідністю та, звичайно, на дітей по 800 злотих. Це приблизно 9 тисяч гривень. Таку виплачують нині усім біженцям з України на рівні з поляками. Втім, з 1 жовтня все може змінитися. Президент Кароль Навроцький ветував законопроєкт про продовження захисту українських біженців. Натомість він подав до Сейму свій, який запроваджує жорсткіші правила. Допомогу на дітей 800 злотих пропонує виплачувати лише тим, хто офіційно працює і платить податки до бюджету. Яна у відчаї, каже, без цих грошей не зможе навіть орендувати житло.
Якщо не буде оцих 800 і іншої соцдопомоги, ми просто не зможемо заплатити за мешкання і не зможемо вижити.
Так, там пані з України, теж, як і я, вона живе в Польщі і дуже бідкається, це, якщо такі зміни дійсно будуть, то, як вона сказала, ми не зможемо тут прожити. Це нереально, ми не зможемо прожити без допомоги. Ну, люди добрі, <laughs> ми в Україні живемо без такої допомоги і якось виживаємо. Так, тобто, а в Польщі ну, ми не зможемо прожити. Ну, не знаю, <clears throat> насчет того, що не зможемо, чи зможемо. Я думаю, що вона трошечки перебільшує. От, вона сказала, що у неї двоє хворих дітей, вона отримує на них допомогу. Я знаю теж таких українців, які отримують допомогу. І допомога непогана, це 1000 злотих, 2000 злотих, так? Тобто вона залежить від, мабуть, від того, яка там ступінь інвалідності і так далі. Ну, як мінімум, це 1000 злотих. Якщо на двох дітей, то це вже 2000 злотих вона отримує, тому що її діти хворі. Плюс в неї двоє дітей, два рази по 800, це 1600. Як мінімум 2 і 1600, то вона отримує 3600. Просто отримує від Польщі, від цієї держави, не працюючи. Тобто на 3600 можна і зняти і квартиру, і прожити, і нема чого працювати. Так, звісно, цій пані буде складніше, їй прийдеться якось шукати якусь роботу. От, ну, але я й не вважаю, що це так страшно, що вона не зможе прожити на ці гроші. Ну, а якщо говорити про мене особисто, то я таких змін не боюся. Справа в тому, що я працюю офіційно, от, плачу всі податки, і тому мені такі зміни не страшні. Не живу я на цю допомогу 800 злотих, я працюю, бо 800 злотих це мені тільки заплатити за кімнатку в гуртожитку, от, <laughs> тому на них не проживеш. Не боюся я цих змін, я працюю, тому і маю право отримати ці 800 злотих, і маю право на безкоштовну медицину в Польщі. Тобто в мене все добре. Ну, а взагалі-то я вважаю, що такі гарні часи, коли підтримували нас, вони закінчуються. З кожним роком допомога все більше скорочується. От. Тому нам треба готуватися до того, що якось себе самостійно утримувати, і від цього нікуди не дінеся. <clears throat> Ну, а на сьогодні все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ці зміни найкраще чи найгірше? От, як ви ставитесь до цих змін і так далі. Ну, а мені пора прощатися. Всім гарного дня. Па!